чотири мільйона сто п'ятнадцять тисяч гривень на ремонти у вісімнадцяти школах. Наприкінці червня обласна рада виділила кошти для того, аби полагодити дахи у загальноосвітніх навчальних закладах в Полтавській області. Фактично ремонтувати почали за місяць до початку навчального року. На комісії з питань освіти, науки та культури освітяни звітували, чи встигають виконати завдання, адже до початку опалювального сезону залишився місяць.
Вже на сьогодні в десяти закладах роботи виконані в повному обсязі, а решта на завершальній стадії, тобто вже понад сімдесят п'ять відсотків виконано робіт, і лише два заклади, які обіцяють завершити до п'ятнадцятого жовтня.
Наразі затримки коштів немає, говорить Сергій Шевчук. Аванси провели підрядникам і виконавцям робіт. У профільному департаменті сподіваються, що до п'ятнадцятого жовтня ці заклади будуть готові зустрічати зиму. Опоряджувальні роботи тривають і в Решетилівському ліцеї, де повністю реконструйовували котельню.
Неоднорічні від, від відповідних інстанцій надходили приписи про те, що запуск цієї котельні є неможливим. Тому, відповідно, уже на сьогодні освоєно понад шістсот тисяч гривень, встановлено нові котли.